Синоптична сенсація. На півдні України вночі холодніше, ніж у решті країни. Українська синоптикиня Наталка Діденко поділилася незвичайним спостереженням. Останніми днями на півдні України вночі панує найбільший холод, хоча зазвичай ця частина є найтеплішою. Натомість вдень ситуація повертається до кліматичної норми, і саме там фіксуються найвищі температури. А що ж очікувати у п'ятницю, 17 січня? Холодний пояс пролягатиме від Закарпаття через Поділля, Чернівецьку область і далі через південь до Приазов'я. Температура опускатиметься до -4 градусів. На решті території України нічні нулі триматимуться у своїй звичній млявості. Справжній термічний парадокс. Саме в нічних мінусових регіонах вдень буде найтепліше – до +5. Інші області залишаться у межах від 0 до 3 градусів вище нуля. Мокрий сніг та дощ у п'ятницю 17 січня поливатимуть лівобережжя. А от правий берег зітхне з полегшенням. Суттєвих опадів не передбачається. Однак легковажити не варто. Північно-західний вітер стане сильним і невгамовним. У Києві ж обійдеться без опадів, але хмари залишаться вірними супутниками. Температура триматиметься в межах від 0 до +2, а вітер дошкулятиме на повну силу. Надалі в Україні переважатиме тепла погода. Найближче похолодання до морозів очікується орієнтовно із 23-24 січня. Крім того, згідно зі звітом служби змін клімату «Коперник», 2024 рік став найтеплішим в історії спостережень і першим, коли температура перевищила доіндустріальний рівень більш ніж на 1,5 градуса. Тримайтеся в теплі та бережіть себе. Інші новини вже за мить. Зустріч Зеленського і Трампа вже готується. Сторони ведуть перемовини. Коли чекати на мирну угоду? Невже лік пішов на місяці? А поки ж документи на стіл викладати не час, на територію України може з'явитися іноземний контингент. Які країни готові відрядити солдатів? Про це і не тільки говоримо далі на каналі «Сейчас». Не ігноруйте кнопку «Підписатися», щоб не губити важливого. І поїхали. Україна та Сполучені Штати Америки вже працюють над зустріччю лідерів. І це станеться після інавгурації Дональда Трампа. Президент Зеленський анонсував, що будуть проговорюватися ключові питання. Однак детально в них іти ще зарано, додав гарант. Очевидно, одним із пунктів порядку денного фігуруватиме мирна угода між Україною та РФ. Так, за даними Reuters, у Трампа чекають на неї за кілька місяців, можливо, трохи більше.
Ці терміни відрізняються від того, що говорив сам Трамп перед виборами. Він стверджував, що нібито закінчить війну за день. Але ця цитата не актуальна. Америка готова вступати у переговорний процес, у тому числі і з Москвою, за умови, що це не буде діалог за спиною Києва. Разом із тим глава МЗС Андрій Сибіга наголошує, заборона на прямі переговори з Путіним для України залишається чинною. Але як же говорити про мир? Пропоную цитату. Переговори, які ми проводитимемо із адміністрацією Трампа, якщо брати у широкому діапазоні, кореспондуються із нашою формулою миру. Але для того, щоб говорити про це докладніше, давайте ми дочекаємося офіційних контактів, пояснив Сибіга. Фактично, відомство пропонує вирішувати проблеми по мірі їхнього надходження. Так само безальтернативною є відмова нашої держави на поступки щодо права вступу до НАТО під час майбутніх переговорів про припинення війни. Хоча, за інформацією Reuters, радники Трампа підтримують ідею виключити перспективу членства України в альянсі у найближчому майбутньому і навіть заморозити поточну лінію фронту. Чинний баланс сил на передовій наступний. За даними президента Зеленського, понад 600 тисяч солдатів РФ зараз на території України, а кількість ЗСУ сягає 880 тисяч. Україна має перевагу у кількості виготовлених дронів над противником, близько 33-34% зброї, всієї зброї в Україні – це саме зброя вітчизняного виробництва. Також ми підтримуємо ідею, що контингент європейських країн може стати частиною гарантій безпеки України, додає Володимир Олександрович. Він обговорював цю тему із французьким колегою Еммануелем Макроном, але поки що це досить загальні речі. Вже відреагували на це питання Польща та Литва. Прем'єр держави-сусідки на Заході Дональд Туск дав зрозуміти, що Варшава поки не готова відправляти свої війська до України у складі іноземного контингенту, бо сама ідея ще на початковій стадії, і небагато партнерів України готові надати такі от гарантії безпеки. Водночас ось що каже міністр закордонних справ Литви. Я зацитую. Ми повинні зараз говорити про те, як це буде виглядати, виходячи з дуже чіткої конкретної позиції, яка також передається новій адміністрації США, що Литва є постачальником безпеки в регіоні, а не тільки реципієнтом. Якщо постане питання, я не сумніваюся, що литовський прапор буде там, сказав він. В той же час Трамп може запропонувати Росії співпрацю у космічній сфері в обмін на завершення війни в Україні. Про таке пише видання «The Hill». Як приємний побічний ефект, космічний альянс Росії з Китаєм, що зароджується, буде зруйнований, залишивши цю країну в ізоляції, додають автори статті.
А як вам такий обмін? Чи буде він рівноцінним і чи спрацює план Америки? Пишіть, будь ласка, в коментарях, залишайте свої вподобайки під відео і підпишіться нарешті вже на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Трамп таки дотискає Росію. Б'ють по кількох напрямках. Путін іде на переговори. Кремль міняє риторику через пропагандистів. До чого тепер рупори диктатора готуватимуть народ? Про це за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Обраний 47-й президент США взяв курс на те, аби добивати економіку РФ. Дональд Трамп вирішив підтримати конфіскацію російських активів у 300 мільярдів доларів, аби примусити Путіна до миру. Такий важіль впливу нащупав іще чинний глава штатів Джо Байден. Більшість коштів все ще зберігаються у європейських банках, хоча частина залишається у банках, що базуються саме в Америці. Як пише CNN, у Європи це рішення викликає неабиякий скептицизм. Мовляв, якщо банки прямо конфіскують гроші Росії, це можна розцінити як порушення міжнародного права. Понад рік американські чиновники працювали над тим, щоб розвіяти ці побоювання та знайти спосіб використати заморожені російські гроші таким чином, який міг би принести користь Україні. В угоді, яка розглядалася як компроміс, країни G7 домовилися торік використати відсотки, накопичені від заморожених інвестицій, які щороку приносять дохідність близько 5 мільярдів доларів як кредит Україні. США також заборонили Китаю та Індії купувати російську нафту. Країни вже пішли до конкурентів, аби не користуватися тіньовим флотом і завчасно підготуватися до потенційних перебоїв у постачанні палива, пише Bloomberg. При цьому розглядаються різні сорти із Близького Сходу, Африки та Америки. А особливим попитом користуються вантажі на лютий. Російські танкери розвернули. Тепер три танкери, які перевозять понад 2 мільйони барелів російської нафти, застрягли у водах на сході Китаю. За словами російської сторони, США ще й дозволили позбавити Росію будь-яких можливостей транспортувати газ. Глава російської МЗС Лавров жаліється, мовляв, Штати нацьковують Україну, аби слідом за північними потоками вивести з ладу турецький потік. Через нього Угорщина отримає російський газ. Москва пішла далі, навіть заявила, що ЗСУ пошкодили турецький потік у Краснодарському краї Росії. Уламки БПЛА нібито пошкодили приміщення та обладнання станції, пише медіа «Медуза». Їх уже відремонтували. І знову європейські союзники закликають до поміркованості. Ті висловили обережний оптимізм відносно того, що Трамп не буде змушувати Київ до передчасних переговорів із Росією. За словами посадовців, республіканець дав зрозуміти, що він глибоко у темі. Він висловлював зацікавленість у нагляді за угодою щодо України і критикував дії Путіна, навіть намагаючись налагодити з ним зв'язок.
Як відомо, у найближчі дні або тижні може відбутися щонайменше дзвінок між Москвою і Вашингтоном. Разом із тим, команда обраного президента США працює над підготовкою їхньої зустрічі. Сам Трамп волів би, аби цей тет-а-тет відбувся дуже швидко після того, як він вступить на посаду, пише Reuters. Є лише одна стратегія, і вона залежить від Путіна. І я не думаю, що він у захваті від того, як все пішло. Тому що для нього це теж не зовсім добре. І я знаю, що він хоче зустрітися, і я зустрінуся дуже швидко. Я зробив би це раніше, але для деяких речей ви повинні бути на посаді, пояснив Трамп. Той же Лавров говорить, що РФ згодна говорити із Трампом про гарантії безпеки для України.
Мы готовы обсуждать гарантии безопасности и той же стране, которая сейчас называется Украина, или части этой страны, которая пока еще никак не самоопределилась, в отличие от Крыма, Донбасса и Новороссии. Но при всей важности этого аспекта безопасности, евразийский контекст, он будет доминирующим. Потому что нельзя западной части континента отгородиться от таких гигантов, как Китай, Индия.
Попри те, що помічник російського диктатора Ніколай Патрушев продовжує робити гучні заяви про те, що Україна нібито припинить існування у 2025 році. Він водночас висловлює готовність до переговорів РФ із США без залучення інших країн. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко написав, що Патрушев має страх реальності, яку він десь відчуває на рівні підсвідомості. Давайте зацитую. Патрушев – генератор випадкових заяв. Він провалив все, що міг провалити, зокрема, порадив Путіну лякалку із «Орешником», яка у підсумку не спрацювала і не дала росіянам жодних козирів перед Заходом, не кажучи вже про певні дипломатичні місії на Заході по задачах Путіна. Звичайний божевільний дід, далекий від реальності. Патрушев боїться правди, що в наступні 50 років шанси контрольованого розділення РФ на національні утворення вкрай високі, і зацікавлених у цьому ставатиме все більше, відреагував Коваленко. Десь на підкорці росіяни таки розуміють, що їхня так звана імперія не вічна і вже буквально тріщить по швах. А коли ледь-ледь є сили тримати свої території, то нові захоплювати й мови немає. Так пропагандистка Маргарита Сімоньян різко змінила риторику і заявила, що країні-терористці Росії доведеться відмовитися від захоплення Харкова та Одеси і погодитися на зупинення війни по лінії розмежування. Ось її слова. Маю це цитувати.
Ми виходимо з реальності, а не мрій. Мені хотілося б, щоб і Харків, і Одеса, і Київ були за нами. Але реалістично ми можемо розраховувати на ті території, які будуть наші на момент початку переговорів. Тобто по цей бік лінії розмежування, кінець цитати. А як вважаєте ви, шановні, чи дотиснуть санкції США Російську Федерацію? Пишіть в коментарях, не забувайте підписатися на канал і залишати вподобайки.